Розпочали чергову сесію Іршавської райради зі звітів районної прокуратури та міліції про стан законності та правопорядку. Після розглянули програму соціальної підтримки та адаптації військовослужбовців, учасників антитерористичної операції та членів їх сімей.
Хлопці, які наші нас захищали, це наші дійсно герої на території району. Зараз вони лишилися на призволяще, тому що підтримка з держави дуже мізерна. Ми на програму «Турбота» через відділ соціального забезпечення на попередніх сесіях виділили 300 тисяч гривень і розділили їх між загиблими, між пораненими і між тими, хто приймав участь. Пораненим тоді вони отримали біля 2 тисяч гривень. Ми прийняли рішення, депутатський корпус, сім'ям пораненим хлопцям і цим, що двоє у нас є, виділити по 10 тисяч і тим, які ще, не дай Бог, будемо думати, що їх не буде, але теж будуть отримувати по 10 тисяч на реабілітацію.
Ситуація довкола об'єднання територіальних громад турбує всіх працівників бюджетної сфери та депутатів усіх рівнів. Тож питання викликало жваве обговорення. Одні були за об'єднання, інші категорично проти. Але і ті, і ті були одностайні в тому, що сьогодні довкола цієї реформи існує інформаційний вакуум.
Зараз перед виборами це зачіпає інтереси місцевих громад, зачіпає просте населення, яке чекало би якусь економічну доцільність і економічні плюси від цього об'єднання. Поки не буде чіткого роз'яснення, що отримають люди взамін на це об'єднання, переконати нам буде їх вкрай важко.
Після тривалого обговорення окремі депутати запропонували звернутись до обласної ради із своїми пропозиціями.
Просимо депутатів обласної ради врахувати консолідовану думку представників громад Іршавщини і проводити реформу публічно і без нічим не оправданої спішки.
Ажіотаж довкола добровільного об'єднання територіальних громад і відсутність детальної інформації щодо її проведення змушують активістів, сільських та міських голів та депутатів всіх рівнів зібратись на Закарпатське віче.
На слідуючу п'ятницю планується все Закарпатське віче, де повинні висловити свою думку більшість територій Закарпаття. Ну і громада, тобто населення, повинні сказати своє слово. А відповідно до того, я думаю, повинні прислухатися і група робоча, яка створена при Кабміні, конституційна група, яка готує зміни до Конституції. Тобто, по-любому, сьогодні вищі ешелони влади повинні тримати, ну, руку на пульсі і відчувати подих території, як вони це бачать.